Всім привіт на каналі. Сьогодні проходимо двохсоті боси боїв в Лін-Куей, вибачаюсь, дві тисячі дев'ятнадцять. Не зміг записати озвучки, тільки зараз це роблю. Бо дуже так напряжно зараз через нову роботу. Експеримент, команда, яку я використовував для сто дев'яносто шостого босу, о, не босів, а, е, поверховий Воут, тобто темніший лицар Нобсайбот, Люкан ем ка одинадцять і Джейд ем ка, Джейд ем ка одинадцять. Як вони зможуть справитися з цим босом, дуже цікаво. Відео трошки прискорене, бо воно трішки затягнулося у нас. Відео півтора ікс швидкість. Так, починаємо. Так, щось дуже круга тіні Саб-Зіро проти нас нагострив, як то кажуть, свої кулаки. Я Люкан не пробиває блок. Прекрасно, щось початок мені дуже не подобається. Ой-ой-ой, щось він так дуже так дубасить нас. Круга тіні майже виніс нашого Люкана, це дуже погано, а бачите, блок не пробивається. Взагалі, щось дуже так погано. Взагалі просто б'ємо в молоко, як то кажуть. Да, таке проходження я не очікував. Так, тобто у Круготіні виніс нам Люкана. Тепер сподівання всі на Джейд, бо темніший лицар не повністю прокачаний, хоча він може бути дуже противним суперником. Добивання в нього є брутальне, але його не спрацював. Походу цей прислужник так званий. І перша спроба дуже не дуже. Не, не очікував, що настільки все погано буде. Вибачаю, якщо звук тихий, бо я тепер живу в іншому місці і в вечірній час вже треба це, ну, як то кажуть, дотримуватись. Тут я вирішив трішки передивитися спорядження на другу спробу, щоб було м, спробувати більше потужності отримати. Побачимо, що з цього вийде.
Бо бачите, ми по суті ті ж трішки побили круга тіні Sub-Zero і не більше того. До речі, зараз я в пошуку того, щоб продати один із двох аккаунтів. Не знаю, основний чи другий, тому фідбек поки від вас не бачив, тому чекаю, що будуть якісь пропозиції. На O L X є об'ява, якщо хочете, можу скинути, як то кажуть, посилання. Так, у нас друга спроба. Ну, бачите, пробиваємось блоку, щось все одно не дуже, і тепер нами займається Sub-Zero M K одинадцять. Прекрасно, він виніс Джей. Друга спроба ще гірша, ніж перша. Не пробивається блок, блок Люкана, тільки захист лупаний. Ми пробили Люкана. Щось наша спроба може дуже швидко закінчитися. Вже, а бачите, люк, Люкан став. Я це грав ще до оновлення сім один. І, чесно кажучи, після оновлення не дуже мене вразило, як вона грається. Друга спроба ми круга тіні Sub-Zero ніби так непогано підбили, але ми не можемо ще жодного винести. У нас ще одна спроба цієї команди залишилась. По суті. Ну, як я зазвичай робив, три спроби, потім міняю команду, якщо не виходить. Чи все ж таки поміняємо, поміняємо ставимо Гераса, бо я помітив в двох спробах, що дуже сильно, коли виходить, по-моєму, Sub-Zero M K одинадцять, дуже сильно, е, ну, під, е, цей, у нас, е, ми нас тупо морозилка проти нас працьовує, і ми стоїмо, як то кажемо, тупимо, чекаємо, коли ми розморозимося. І поміняємо спорядження. Тобто максимально на демедж, плюс тепер у нас Гера замість темнішого лицаря Псайба. Та це, до речі, може стати непоганим бустом супротивом всім цим їх, їх холодним штучкам. Заморозкою, вітром Арктики. Ну, подивимося, як воно буде. Люкан у нас, бачите, тільки людину, що то ми відкриваємо їм бій. Так, поки що все це виглядає краще, ніж було. І ну, з Сабзіром ми тут нормально так дубасимо, але нема мітки смерті. Це дуже погано. Нам треба мітка смерті, мітка смерті.
Так, а що ж таке? Де ж мітка смерті? Не хоче вона. Це погано, бо льодяний клон і всі ті справи захисту. Тут у нас холодна війна або холоду, як його з дві тисячі двадцять другого тепер називають. Раніше звуть. Так, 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 так. Ту-ту. Так, ну, можу сказати, що набагато краще стало, ніж було. Бо було дуже-дуже так слабовато, зараз ми йдемо непогано. І ми винесли вже холод. Блін, треба було раніше брати Гіраса. Дві спроби молоко пустили, по суті. Тільки наполовину винесли Кругатіні Сабіра. Тут ми винесли холоду, добили Кругатіні, не дивлячись на те, що він роз-, ну, воскрешав, воскреснув. І зараз трішки підіб'ємо ще ем ка одинадцять. Ну, набагато веселіше стало проходити. Як не дивись, ну це, ну, кул. Так, але із-за того, що ми дві спроби невдало експериментували, у нас ще буде четверта зараз спроба. В принципі, нема, не було смислу, сенсу щось міняти, тому будемо грати тією ж командою. Грати, чесно кажучи, часу дуже мало стало, плюс багато, ну, часу займає робота зараз по дванадцять годин, плюс я в великому місті тепер живу, треба <laughs> час ще добиратися туди і назад. То в мене мінімум тринадцять з половиною годин на день, ну, я витрачаю на роботу. Там та маршрут добратися. Ну, і, о, бачите, Sub-Zero ем ка одинадцять тут нам показує, що він не такий простий, як здається. Що з ним буде нам ще той геморой. Він всіх виніс, дивіться, що робиться, скотиняка. І блок дуже важко пробивається. <laughs> Він нас виніс, ще буде п'ята спроба. То проти цієї, цієї команди він ще та заноза.
Geras.
І тут ще треба мітку смерті ставити, на всяк випадок ставити, може бути нюанси з тим, що він може там намагатися воскрешатись. Ну, мітка смерті стоїть, давай, Герас, добий його. Герас тут саме такий, можна так назвати, фуфлижний. Самий слабенький, але по суті він тут у нас для пасивки. Так, мітки смерті нема, це дуже погано. Він ще Гераса виніс, це теж дуже погано. А не Гераса, а Джейд. Мітка смерті є, мітка смерті є, давай, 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 давай. Та добити його, блін. Так, один на один. І Люкан робить речі, все спрацювало навіть, навіть без мітки смерті, прекрасно.
Impressive.
Швиденько нагороду, десять кристалів і джокер. Дякую за увагу всім і до зустрічі.